Є новина, друзі: кіно Путіна для Трампа та міжнародний скандал із-за Мадяра. Дослухайте до кінця. Путін сьогодні зняв ціле кіно для Трампа. Ракети злітали з землі, з автомобілів, з підводних лодок. Ще до кінця місяця будуть запускати купу ракет, які можуть нести ядерну зброю. І не тільки і Орешники, і Ярси, і так далі, і тому подібне. Що це було? Ну, це ядерні випробування, це елемент залякування від Путіна. До речі, перед цими випробуваннями Путін сказав, що це тренування, мол, не бойтесь, не бойтесь. Ми в цей раз по вас не вдаримо. Ну, це так виглядало. І знаєте, росіяни завжди погрожують ядерною зброєю, вже колись е, говорив, коли в них все погано. А якщо треба було використати Путіна для того, щоб знімати ціле кіно, в першу чергу для Трампа, щоб якісь, ну, там, вплинути якось е, на нього, то ситуація дуже погана зараз і в російській економіці, і з далекобійними ударами, успішними, слава Богу, від Збройних сил України і інших е, спеціальних служб, і на полі бою. Тому що от з'явилася сьогодні інформація, що генерали пообіцяли Путіну Куп'янськ і Покровськ, і він тому не хоче припиняти війну, припиняти вогонь, поки не захопить цих два місця. Вже не Донецька область, бачите, а Куп'янськ і Покровськ. Так, ну, якщо я пам'ятаю, то ці міста вони роками вже не можуть захопити і навряд чи захоплять, дав би Бог, щоб ні. І от, от ця, цей показовий виступ, оце кіно, яке знімалося в першу чергу для Трампа, ну, однозначно воно зроблено для того, щоб Трамп не дав томагавки, тому що, мол, от дивіться, як ми можемо відповісти. Тому що якщо ще будуть томагавки, і якщо імпотентна Європа і німці дадуть Тауруси, ну ситуація взагалі категорично на Росії загостриться.